Цей сквер у центрі Чернігова з'явився у тисяча вісімсот п'ятдесятих роках і в різні часи називався Театральним, імені Заливчого, Піонерським, імені Попудренка. Нині історики пропонують його перейменувати іще раз.
Те, що його цей сквер треба перейменувати, у нас повний консенсус. Всі історики за. Всі історики за. А от як найменувати, є різні точки зору.
Сергій Бутко запропонував назвати сквер на честь Левка Лук'яненка.
Людина двадцять сім років пробула в в'язницях, таборах, він боровся, він боровся, вивів повну незламність, він написав текст відновлення української держави, і в Чернігові нема нічого такого видатного, щоб можна було показати, що так, це наш справжній земляк.
Називати сквер іменем партизанського командира Миколи Попудренка не можна, вважає Сергій Бутко.
Ми його не декомунізували, хоча вже знайшлися документи, як він під час німецької окупації вбивав священників. Там. Інші питання, про які я просто не хочу о, зараз озвучувати. Ми його не декомунізували як представника злочинного комуністичного режиму, як секретаря значить, обласного комітету ка пе бе у, тільки тому, що він загинув в боротьбі з нацистськими загарбниками.
Історик Сергій Лаєвський пропонує назвати сквер Магістратським, бо поруч розташовані колишня та нинішня будівлі міської ради.
Підтримуючи, скажімо так, ідею віддати належне самоврядуванню, його значенню, я і пропоную, щоб цей сквер отримав назву Магістратський, і таким чином ця назва вона аполітична.
Питання перейменування обговорили на зустрічі чернігівські історики та міське управління культури та туризму. Також порушили питання перенесення братської могили зі скверу на кладовище Яцево.
На жаль, більшість чернігівців не знають, що це саме братська могила воїнів Червоної армії, які загинули в Другій світовій війні. Тут люди святкують, гуляють, відпочивають. Діти можуть гратися, якщо дорослі не додивилися, будуть бігати по цьому похованню. Це, скажімо так, неприпустимо. Полеглі, загиблі, поховані мають право на те, щоб їх поважали.
Погоджується із такою думкою і Сергій Лаєвський.
З цього скверу вже були перенесені дві поодинокі могили Попудренка та Капранова. Вони перепоховані на Яцево, на цьому військовому кварталі. А, ну, тепер черга за цією братською могилою.
Після перенесення могилу треба буде впорядкувати, вважають історики.
Коли буде проведене перепоховання, необхідно зробити дві речі. Перше – зробити нормальний напис, щоб люди знали, що це воїни Червоної армії, які брали участь у вигнанні Нацистських загарбників з міста Чернігова, воювали по вигнанню нацистських окупантів з Чернігівщини, брали участь у форсуванні Дніпра. Практично прочитати нормально, хто ці люди, не можна. Тобто напис треба переробити.
Похований в цій могилі генерал-майор Фіксель. Він народився на Житомирщині. Він брав активну участь в захопленні України у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — двадцятих роках у складі Південно-Західного фронту Червоної армії. Тобто під таким написом «За незалежність нашої батьківщини» ми сьогодні вклоняємося його пам'яті, кладемо квіти.
Підтримує ідею перепоховання і начальник міського управління культури та туризму Олександр Шевчук.
В центрі міста відбуваються свята, бігають діти, якісь веселища. Це місто живих. Місто живих і місто мертвих має, має між собою чітку диференціацію. Іншими словами, що все-таки вони мають спокійно спочивати на кладовищі.
Містяни на можливе перенесення братської могили реагують так.
Но я думаю, все-таки нужно перенести, потому что здесь много людей, и дети играют возле... Ну, это все-таки могила и какая-то историческая память.
Я думаю, там хватає могил. А тут центр міста, і люди приходять в центр і поминають загиблих. Вони за це воювали, щоб люди гуляли, і дітки, щоб бігали, щоб вони були, продовжували жити.
А от про зміну назви Юрій каже таке.
Я думаю, що треба залишити так, як є.
А чому?
Тому що він тут був похоронений. То, що його переховала донька, то це ж таке діло. Але пам'ять повинна залишитися.
Перейменування скверу має обговорити комісія з топоніміки. І зміну назви і перепоховання має затвердити міська рада, сказав Олександр Шевчук. Наталія Гоман, Костянтин Сільченко. Новини на Суспільному.